Всім привіт, друзі, ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні в нас "Сховай і знайди авто в Ukraine GTA". Зі мною сьогодні лідер Моза Київ та працівник Моза Київ Давид та Марина. Привітайтесь.
Привет, привет, привет.
Привет, привет.
І так, дивіться, у нас є, виходить, три Давида машини, три моїх машини, ця машина просто люблю, обожнюю.
Мої, мої.
І три самих крутих Марини. Ми ховаємо, виходить, по цій от зоні у вас на екрані появиться зона, на якій ми будемо ховати.
Да.
У нас буде 5 хвилин, щоб сховати всі автомобілі, та 10 хвилин, щоб їх знайти. Будемо ми шукати на таких от красивеньких трьох єтрончиках. В принципі, все, можемо починати. Давайте. Включайте відеозаписи, можете виключати мікрофони, щоб я вас не чув, чи що там.
Так, чув?
Як хочете. Ну я вже поїхав.
Так, <clears throat> значить, завдання понятно, надо, короче, всі оці машини поховати. Я вже придумала, куди їх буду ховати. Я не знаю, наскільки це хороша ідея, но я хочу заховати одну під мостом, одну на території там, короче, біля, господи, біля домиків. Отут біля домиків, ось тут. І я надіюсь, що в мене получиться. Потому що хочеться виграти. <laughs> Так, будемо їхати. Ні, хороша, кстати, ідея, що заховати ось там всередині, там є тунель. Наверно, одну ми туди заховаємо. Да, я, наверно, одну туди заховаю.
Короче, давай зараз ми заховаємо десь її. Вот. Тут. Раз, два, три, Заховаємо десь її вот тут. Во. Вот. Отут. Короче, все, йдемо брати машину.
Так, ну я думаю, дивіться, друзі. Я думаю, можна заїхати десь отаку вот. Десь от сюди. Чи може. О, я знаю, де можна заїхати. Друзі, я знаю, де можна заїхати. Ви що, ви що? Дивіться, заїжджаємо сюди от. Просто подивіться, яке тут місце красиве. Просто гляньте, яке тут просто пуля місце. Все, полетіли, значить, на початок. Давайте.
Їдемо. Ніхто ж не забороняв пану НРП їздити, правда? Правда. Ось сюди заховаю один автомобіль. Сюди. О, ось тут. Windows G. Нет. Так. Єсть. Одна захована. Тепер треба бігти. <laughs> Не продумано. Бігти треба.
Коротше, беремо вже іншу машину, беремо собі беху. Треба її десь заховати в такому банальному місці, що ніхто не захоче туди їхати. Ось треба заховати можна взагалі, вот тут во, але тут дуже палівно жорстко. Що зразу знайдуть.
Оцю от машинку.
Я думаю, давайте десь сховаємо. <clears throat> Так, я думаю, десь можна сховати. Ось тут во в мерії, знаєте, тут во є такий, знаєте, перепадок. Хоча в нас є ціла карта Києва. Я думаю, десь можна поїхати. От тут во, якщо тако проїхати, тут її буде видно. Тут її буде видно, тому десь заїхати в таке. О, дивіться просто. Там, якщо нема більше виїзду ніде. О, пуля місце. Пуля місце. Просто ставимо таку от машину. Ставимо таку от машину і летимо за другою машинкою зараз швиденько.
Так, будемо далі. Одна уже запрятана. Їдемо далі, будемо ось цю ховати. Ой, какая она хорошенькая. Я сейчас буду... Поїдемо, заховаємо цю в тунель туди. Заховаємо в ту... Боже, яка в нас скажена. Заховаємо в тунельчик. <clears throat> Так. І сюди. Я сподіваюся, що там ще ніхто не заховав її. Оп. Ай, ай, ай. Нормально, нормально, нормально. Їздимо. Ось тут, бачите, тут є тунель. Ось сюди засунути хочу її. Оп, оп, оп. Супер. Супер, супер, супер. Делаем скриншот. Скриншот.
Давайте десь в банальному місці. Десь є таке місце. У офігенно місце. Що ми таке запрятала. О. Коротше, я думаю, ніхто її не побачив. Все, пішли по іншу машину.
Так, я забираю вже XM-чик мій, любименький. Я думаю, так, ми там були, давайте поїдемо тепер сюди. Так, можна якось загнати. Так, ну на кришах, типа, ховати нечесно трошки. Можу десь загнати от сюди вот, можливо. Можливо, можна загнати десь от сюди вот.
Так, і в мене лишилось остання. Он, Святослав там лишився. Ну, щас, щас. Я останню ховаю, останню ховаю. <clears throat> Ні, я вспіваю. Я вспіваю. Мені пишуть, що 5 хвилин завершились, але я вспіваю. Мені все одно, я вспіну. <laughs> Я вспіну, я вспіну. Я сюди її завозю. Я її сюди завезу. І поставлю ось за цим домиком. Ось тут, ось тут. І сподіваюсь, тут ще ніхто не заховав її. Ось тут, ось так, оп. Ось тут, ось, ось тут. Оп, ось так. О, супер. Супер, супер, супер.
Беремо останню машину. Якщо заховати в такому банальному місці, що це капець. Ну, коротше, беремо ховаємо машину, беру цю останню. Треба якось тут заховати, але це, ну, блін. Жорстке паливо не було. І типу як тупо, що На людному місці легко заховати і тяжко знайти.
Ні-ні-ні-ні-ні, тільки не застрягнути. Так. Так. Ну, я думаю, дивіться. Так, моя машина там не пропала часом. Давайте, може, якось сюди вот заїдемо. Моя машина. О, дивіться, хтось їде, хтось їде, хтось їде. Я не знаю, хто їде, але хтось там їде. Так, ну давайте якось. Блін. Треба якось так знайти місце, знаєте. О, а от сюди вот, слухайте. От сюди вот. Во, в оболонь. Біля оболоня десь. Давайте, знаєте, от сюди вот. Ой, тихо. От сюди вот давайте заїдемо. Як на мене, ідеальне місце буде. Що її десь ось таку вот поставити. Вона з'їде, вона з'їде. Тут система така, що вона з'їде. Блін, як її лишити? В принципі, можна і отак лишити її. Чи може, дивіться, ще є місце отаке вот. Ось таке вот місце є. В принципі, можемо і сюди сховати. А давайте так і зробимо. Давайте сюди її поставимо. Ну все, в принципі, я зараз лечу на початок і чекаю, поки вони поховають. Так, тут ще одна машина залишилась.
Де це в мене десь тут є? Отут. Банальне місце. Банальне отако. Все, ми йдемо шукати.
Так, ну дивіться, в нас буде, виходить, ще 10 хвилин, тобто от зараз 27, в 37 я включаюся і ми. Ну, хоча ми не будемо виключати мікро, я думаю. Будемо так, цей.
Да ні, будемо так, да.
А зараз
Будемо так комбінувати.
Будемо так, все, давайте тоді поїхали в 37. Просто всі приїжджаємо сюди, і хто більше знайшов машин, той і виграв. Свої машини забирати не можна. <laughs> Зразу кажу.
Шкода, шкода.
<laughs>
<chuckles> Шкода, кстати.
Я в таких місцях поховав, та ви що?
Я не знаю, я в якихось, ну, вроде не сложних, просто я тільки після додумалася, що можна попросити, щоб мене назад сюди якось. Блін. А це ще попробуйте, тому що їх можна запихнути куди угодно.
Так да, я думав десь якось залетіти на кришу, але.
У мене зараз
Ладно, думаю, якось нечесно.
А! <chuckles> Та ні, на кришу ну, ти що?
Ні, залетіти маю на увазі, ну, системно залетіти, що не через F5.
Та, ну тут зрозуміло. О.
Але потім якось звідти треба буде звітом вивести, я подумав, тому.
Нема. Тут немає.
Так.
Ля. Ой!
<laughs> Вітаю, вітаю.
<laughs> Немає. Я хотіла подивитися в цьому, все. Господи, як в СТОшки, але там не було СТОшки.
Ой, тут таке місце. Чекай, а я туди заїду в те місце. Я тут <laughs> мене крашнуло.
Ні, це прикольно ховати, коли всі. Я тут на там де машина.
Про нього подумав, а вдруг там машинка якась є.
Мгм.
Бля, мене крашнуло.
Ні, це прикольно ховати, коли всі. Я туди на там, де машинки продавати на держ цей. Так, якщо
За хрень.
Буде прикол, що я не знайду.
Подождіть, подождіть, подождіть.
що, лишніх ніхто не говорить.
Будь ласка, подождіть, мене крашнуло. Подождіть секундочку, прошу вас.
Ну ми шукаємо, ідіть бігайте.
Прошу. Ну шукайте, ладно. Та я зараз зайду быстро до когось з вас тепнусь. Ну бля, ну це так, <laughs> йошкін дрин.
Да. Я, короче, тут де продаж державі, машин, тут я не бачу. Або її запихнули прям так, якщо це отой Амі, що її запихнути можна, в принципі.
Я зараз такі місця знаходжу, там, де можна
Ну, не знаю.
Прошу.
було машину заховати.
Тут трошки этот знімаємо <laughs> відео.
Ага, я поняв.
Все, так що.
А я машинку, короче, цей заховав, хотів цю маленьку бібіку заховати, вона не заїхала на ту гору, яку я хотів.
Так. О, гору, підсказка, пойдет. На гору, ну сейчас подивимося.
<clears throat> Ну, але підказка, що там інша машина стоїть. Я не скажу яка.
Та, ну неважливо, де стоїть. І треба шукати гору. Так, за територію Києва ми не виїжджаємо, значить, там, значить,
Ні, ні.
Я знаю, де може бути вона.
поїду в іншу сторону. Я поїду туди, де Родина Мать стоїть. Туди хочу поїхати.
Родина мать.
Родина Мать чисто. <laughs> Да щас це буде. Я хочу. Просто, кстати, питання цей.
Але, до речі, чат не скривай.
А в Ну тут не Михайлівки, а тут де село цього в Києві.
Яке?
Ні, не можна, да?
Ні-ні-ні, в село не заїжджаємо.
Все добре.
М-м.
Бо я заїхала, думаю, це ж типу територія, ні. Все добре.
Ні, це вже не територія. Так, моя машина тут стоїть, да, стоїть, все, я вже граю.
Та ні, ну на не Андрій же ж вийшов. О, я нашла! Я нашла!
Серйозно, яку?
Яку?
Я нашла! Я нашла, я не знаю, що це за машина, но мені, а що мені треба сфоткати її, та? За автосалон.
Ні, її надо в неї, ні, її надо в неї сісти, в неї надо сісти і при...
За автосалоном. За автосалон.
А, ні, сфоткай, ліпше сфоткай, бо там машин нема, щоб їздити, да.
Ну, це буде дуже довго. Це BMW стоїть.
Да. Ой.
Все, я її знайшла за автосалоном.
Це моя.
Фоткай. Ну фоткай, фоткай.
Я сфоткала, я сфоткала, я сфоткала. Дальше сідаємо в наш
<laughs>
Моя машина.
єтрончик. <laughs> Ну, бо не моя, бо я сюди не ховала.
Де ти знайшла? Де ти знайшла?
Все, дальше. Да, я нашла, я нашла.
Де ти знайшла?
Ой, я говорю біля автосалона. Оцього, що біля
А,
О, я знайшов машину.
центрального.
зараз прийду.
А де? Де, де, де?
А десь отут, во, короче, під якимось говном. <laughs> Десь в тунельчику.
Це моя, значить, я в тунельчику заховала.
Ні, це БМВшка. Да, КС-ка, да, твоя, твоя, твоя.
Ні? Моя, моя, ота з жовтими цими дисками.
Угу.
Да, це моя, моя.
Все, плюс одна машинка.
О, бачу, мийся, ти щось відстаєш.
Ще одну машину <laughs> знайшов.
Ля, а тепер де?
А вони там стоять так само.
А, рядом чи що?
Ауді. Да, Ауді стоїть.
А, це не моя, ні, в мене Ауді вроді не було.
Це восьма. Давида Ауді було.
Мене...
Бляха, ви в жопу таких і позаганяли.
<chuckles> Я боюся, що якщо я кудись ще заїду на Єтроні, я не виїду.
Це капець. <laughs>
Що, знаходили б машини?
Так, цікаво, моя машина стоїть?
Ну, одну знайшла, да.
Мені цікаво. Да, моя машинка стоїть.
Хтось знайшов машину, поки мене не було?
О!
Так, не надіюсь, біля мене ніхто тут не катається.
А чия це машина? А чия це машина?
Де?
Де?
А, Ауді, Ауді оць. А, це тут ти знайшов, да?
Да, я знайшов, це восьма.
Біля музею оце Мгм.
Да. РС, да. А, це довге, ладно.
А в тунельчику теж, да, наш?
Ти куди машину понаходили? Де ваші машини?
Да.
Моя машина.
Так, чекай, то що таке? То мені показалось? Да, мені показалось.
Я теж шукаю. А скільки там часу? Скільки часу ще?
Ну, ще є 5 хвилин. <laughs>
Ну, це добре, добре. Так, а ну-ка сюди на будівництво заїдемо.
О.
Цікаво, що тут є. На будівництво ж теж можна?
Можу вам підказку дати. Одна з моїх машин стоїть, получається, біля РС-ки і біля там, десь в тому районі.
Арести?
XM стоїть, де? Да.
Добре. Сейчас, я поняла.
Там, де ти сховав. Ну, там десь є таке місце.
Я зараз
Щас.
Вона на видному місці там стоїть.
поїхав.
Якщо там заїхати десь на міст, то видно.
Та я ж тут сейчас катаюсь, тут на цьому стройці.
І друга підказка вам дам. Друга машина стоїть десь біля ЖД, ну, на рейсах десь. Біля них. Не прям на них, але біля.
Де них? О!
<laughs> Такс.
Ай, чуть не впала! Ай-яй-яй-яй-яй. Чуть не випала в річку прям.
Ой, не біля ЦР. Ви там гляньте, десь там є.
Лядь, реально видно її, прикинь?
Їхати на...
Її реально видно.
Знайшла?
<laughs> Да, я її знайшла, я щас йду до неї.
Я ні одної машини не знайшла, капець.
<laughs>
Ля. Реально. Ой! Я її знайшла. Дерева, дерева, хто їх тут насадив? А як ти їх? А, ну хоча, в принципі, ну да. Нашла.
А де ще одна машина?
Нашла.
Ну, у мене ще дві машини ви не знайшли моїх, да?
Угу. Ну, у мене вже.
Я ні одної не знайшов.
А я не пам'ятаю, де я другу машину.
Ой-ой-ой! Ой!
А, Мініка. Мініка. Я Мініка десь сховав десь в якомусь. Ну, не знаю, типа, як сказати.
А мене, кстати, я вам теж дам підсказку, моя одна автомобіля в тунелі.
Вуличці якійсь.
Одну в тунелі знайшли, а другу ще не. Мене одна.
Ще в тунелі. А де
Да.
Тунелі?
ще є тунелі є?
Ну подивись.
А яке тунелі може бути?
А я на вокзал поїду поки.
А, на Тетріс холі хтось ховав?
На Тетріс Холі? Ні, я туди не доїхала.
Угу.
Туди я там не доїхала.
Ви тільки мою одну машину знайшли.
Да, моїх теж одну тільки. Поки що всі по одній машині знайшли.
Ні, у мене дві машини я знайшла.
А, ти дві машини знайшла. Ах ти.
Да, я дві машини
Я не одну знайшов, я
Диви, вже
знайшла.
не одну.
виграє.
Да, я трошки є.
Так.
Так.
Отут во може бути.
Я дивлюся біля ЖД.
А де тунелі є якісь?
Ну ти шукай.
Тунелі.
Шукай, шукай.
Тунелі.
Ой, красивий домик, кстати, мені подобається наш ЖД тут оцей комплекс.
Тунелі, тунелі. Ну, да, мій мінік десь стоїть, коротше, в такому вуличці десь. Біля Моза, може. Це можливо. О, я знайшов ще одну машину.
Може. Яку?
Де?
Де?
БМВшку М3.
Де?
А, це не моя.
Де?
Біля автосалона.
Ні.
Бляха.
Ні, біля автосалона, біля церкви це що? Ні, то моя.
Да.
Я її знайшла.
А, ти її вже знайшла.
Це моя, да.
Да, я її вже знайшла, вона в мене вже є.
Блін, а я так обрадувався.
Це ж якраз оцю, що я першу знайшла.
А я так обрадувався.
Ну все, поплач, піди. <laughs> Ми шукаємо, кстати, ну, у мене відео де вже 10 хвилин.
Ну, ще в нас є 2 хвилини.
А то жесть,
Ну, в чому суть відео?
ні одної машини.
Підказку даю.
Я вже задовбала собі.
От дивіться, от дуже близько, дуже близько біля бункера рейси, і там є домик, там можна заїхати, такий гаражик, типа, є.
А.
Там тупік, там Феррарі стоїть.
Я поняла. Смотрите, я вам дам. Моя машина, та, що в тунельчику, недалеко від Верховної Ради.
Опа.
Не рада.
Хто поняв, де там тунельчик, той і поняв, де там тунельчик.
А в Верховній Раді є тунельчик.
Подожди, я так Біля.
А, до мене, походу, дійшло, де воно може бути.
Стоп, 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 стоп,
Тихо, тихо, тихо. Ні, ти не
Тихо, тихо.
стоп, стоп.
підказуєш.
Я мовчу, я мовчу. А, да.
А я поїхала на цей.
Тунельчик тут є.
А я поїхала.
То хто проїхав?
Тут нічого нема?
То хто проїхав?
Так о, я проїхала.
Ще раз?
Поняв? Всё, хватить. Да, я вже я об'їхала теж круг уже. Я забула, де ж тут.
Так, ну я біля Верховної Ради, де тут є оці тунельчики?
Ну не знаю, ну найди.
У нас є ще 10 секунд.
То я якраз.
Так, ну.
Добре, дивись, заїжджай Верховна Рада навпроти, прямо цей домик.
Найшов, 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 найшов.
Нашов? Молодець.
Єслі? Де?
У нас з тобою дві машини вместе ти знайшов. А я хочу поїхати до там, де цей трамвай.
Ну, час вийшов, дивіться, я вам можу показати, це хто.
Дайте я подожди, дай я хоч.
Давайте, стій. Хто хоче, друзі, наступну серію, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, і вийде наступна, більш крута серія. Напишіть в коментарях свої покращення, що можна покращити в цьому. І до нових зустрічей. Всім пока-пока.